Червоною доріжкою під патріотичні пісні у виконанні військового оркестру. Так у Новояворівську зустрічають учасників і відвідувачів фестивалю творчості людей з інвалідністю «Політ з одним крилом».
Дорослі, забороніть війну, щоб завжди раділи діти і завжди світило сонечку. А ми будемо слухняними і найрозумнішими на планеті, бо ми ваші діти, діти з одним крилом.
Співи, танці, вірші і навіть мультики. У кожен свій виступ і діти, і дорослі докладають якнайбільше зусиль та без перебільшень оголюють душу.
Ти знаєш, мамо, все є Україна, поля, гаї, Карпати та моря. Здається, ніби це мала дитина, така беззахисна, маленька і сама.
Так жестовою мовою декламують вірш учні Львівської спеціальної школи Марії Покрови, де навчаються дітки з порушеннями слуху. На сцені фестивалю також представляють пісню й танок. Заступниця директора закладу Леся Мельник зазначає, велику увагу у школі приділяють саме корекційній складовій.
Багаторазове повторення, звичайно, ритм, оскільки немає в них слуху, ми вчимо їх на ритмічно відчувати цей ритм, артикуляція. Ну, стараємося, потреба в великих підсиленні слухових апаратах, кохлеарних імплантах, тобто вони допомагають, тому стараємося їм ті скоротити від педагогів якнайменше, щоб діти відчували таку проблему, що в них вони не чують.
Загалом у фестивалі взяли участь дев'яносто шість людей з інвалідністю різного віку, та не лише з України. Нині до Новояворівська завітали й гості з Польщі, тож і масштаб дійства уже традиційно збільшився.
Перший рік це було е, наш районний фестиваль. Два роки поспіль був районний фестиваль. Потім вже з області почали брати участь. Ми поміняли статус на регіональний. Ну і два роки тому ми стали всеукраїнським, оскільки з різних областей брали участь. А того року, ну, думаю, що ми сьогодні поміняємо статус на міжнародний.
Ініціаторка та директорка фестивалю Наталія Кулик каже, попередніх років їх не зупинили ані ковід, ані повномасштабне вторгнення росіян. Скоригували виступи у режим онлайн. Цього ж року повернулися на велику сцену.
Хочемо підтримати дух, хочемо підтримати наших е, осіб з інвалідністю. І ми бачимо кожного року все кращі, кращі картини, кращі творчі. Вони просто бачать, для чого це роблять. Навіть якщо вони вдома щось чим займаються, ми відшук-, шукаємо таких осіб, які можуть представити себе. Ну і ми бачимо, як вони ростуть над собою. Ну і наш фестиваль все ж таки збільшує свої горизонти.
Зазначимо, фестиваль творчості людей з інвалідністю «Політ з одним крилом» відбувся уже вп'яте.